Вітаю всіх, хто приєднався до телеканалу «Поділля Центр». В ефірі «Тема». Для вас працює Володимир Гординський та Оксана Фіновська перекладає на мову жестів. Наприкінці минулого року у Хмельницькому, як відомо, запрацювала нова транспортна мережа, і в цій студії моя колега Юна Мітрашко розмовляла про ті проблеми перших днів, які, або можливо для когось це і не проблема, але все, що відбувалося в місті, хтось називає це транспортним колапсом, хтось непорозумінням, хтось взагалі класною ідеєю і самою реформою. Сьогодні ми знову вертаємось до цієї теми, тому що запитань багато, запитань хмельничан, багато нарікань. І хтось навпаки каже, що все чудово і задоволений цією мережою, цією реформою, яка в місті триває. Отож, ми будемо говорити все ж таки, що далі. І я представлю наших гостей у студії. Я запросив якраз до нас у гості виконуючого обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Сергія Шепарєва та Андрія Бондаренка, профільного заступника Хмельницького міського голови. Якраз ви за цей напрямок відповідаєте. Я вас вітаю, вітаю з Новим роком, з Різдвом. Дякую, що завітали до нас. Не хочеться, звичайно, говорити про якісь проблеми, тому що все ж таки все одно такі святкові дні, якийсь ще настрій такий чудовий, але разом з тим, от на вашу думку, чи очікували ви на те, що от саме от так стартує оця, я не знаю, не можу назвати транспортною реформою, тому що вона трошечки, як на мене, раніше почалася з певних там кроків, так, і конкурсів тих самих, але от запровадження цієї нової транспортної мережі, яка там 27 грудня, потім багато вихідних, свята і багато нарікань. Чи очікували, що саме так воно піде? Для вас це стало несподіванкою, чи все ж таки десь?
Звичайно, що очікували, ми розраховували на те, що з першого дня не може на 100% ефективно запрацювати нова транспортна мережа. Це, врешті-решт, так буває в кожному місті, де проводяться якісь реформи. Тобто ми маємо розуміти, що реформа з першого дня не працює. Якщо ми запустили нову транспортну мережу, це є в якійсь мірі експеримент, і тут доводиться вчитися шляхом спроб і помилок. Навіть вечір перед початком введення в дію нової транспортної мережі ми бачили, що треба уточнювати деякі моменти. І ми на це і пішли, щоб уточнити рух деяких маршрутів. Так само ми і сьогодні бачимо, де є недоліки, і так само будемо міняти. В нас ще ми собі ставимо за мету за 2 місяці до чергового конкурсу, який має відбутися наприкінці лютого цього року, вже відкоригувати остаточно маршрутну мережу під потреби хмельничан.
Тобто я правильно зрозумів, що от ще от січень-лютий, там до кінця лютого ви будете ще коригувати, вносити зміни в транспортну мережу?
Так, будемо коригувати. Основне, будемо напрацьовувати графіки, тому що графіки зараз є тільки робочі, на них не можна опиратися. В цьому місяці ми собі поставили за завдання забезпечити кожен транспортний засіб GPS-трекерам, щоб вже десь приблизно от з лютого хмельничани могли відслідковувати рух транспорту, відслідковувати, як він дотримується графіків, приходити на зупинку в певний час, щоб знати, що от, я в цю хвилину прийду на зупинку, я уїду таким-то, таким-то автобусом чи тролейбусом.
Угу. Ну, ви говорите, що ще графіки руху відпрацьовувати. Сергій Валерійович, до вас запитання. Все ж таки, <clears throat> коли будуть принаймні там хоча б попередні графіки руху оприлюднені? Тому що на сьогоднішній день ти приходиш на зупинку, ти взагалі не знаєш, що коли їде, з яким інтервалом, до якої години. Хоча, ну, на мій погляд, я думаю, на думку багатьох пасажирів, ну, ви ж готувалися, це все планомірно йшло. Були в нас конкурси, це все можна було прописати, визначити і так далі.
Річ в тому, що до цього, звичайно, готувалися, і це очікували всі ці негаразди і проблеми, які на сьогоднішній день виникають, ми їх, по суті, очікували. Стосовно графіків, так як ми завдання поставили, я вже сказав Андрій Євгенійович, що на сьогоднішній день робочі графіки вони вже є. Проте для того, щоб довести їх вже до відома пасажира, нам ще, я думаю, на протязі січня ми цю роботу завершимо. Чому? Тому що ідуть ще зміни, ну, якщо по тих маршрутах, які зміни не зазнали, таких суттєвих проблем немає. Є в нас питання по нових автобусних маршрутах, тому що маршрути вони накатуються під пасажира для того, щоб було, ну, доцільно експлуатувати даний маршрут. Тому ці питання вони на сьогоднішній день ще є такою трошки перепоною для остаточного доведення до відома пасажирів безпосередньо графіків. Протягом січня ми плануємо завершити цю роботу і вже наприкінці висвітлити на сайті Хмельницької міської ради, ну і в засобах масової інформації вже остаточні графіки по всіх маршрутах. Тому що питання якраз запровадження нової транспортної мережі безпосередньо в святкові дні, як у нас вийшло, ну, воно спонукало нас чинне законодавство таким чином зробити. І святкові дні вони не дають остаточної інформації, яким чином налаштувати той чи інший маршрут безпосередньо для задоволення потреб пасажира.
Ну, просто склалось таке враження, знаєте, так, і так жартую, що там зима для комунальників приходить несподівано, да, там випав сніг і бувають завали. Так само і тут так сталося, що начебто от всі готувалися, всі знали, що буде змінна мережа, а потім вона якось несподівано прийшла, і всі, і влада начебто не готова, і перевізники начебто не готові, а про пасажирів взагалі мовчу. Питання наступного характеру. Десь, якщо я правильно так звернув увагу, десь з 4 січня почали вже зникати оці на зупинках громадського руху, почали зникати Таблички з розкладом руху тролейбусів. Минулого року ми з вами тут зустрічалися в цій студії неодноразово, коли говорили про певні моменти, проблеми чи розвиток транспорту в місті Хмельницькому. Ми зазначали, що вони, по суті, ці графіки руху не актуальні, тому що вони розраховані на певну кількість тролейбусів, а у нас через нестачу водіїв виходить так, що графіки рухів не дотримуються. Тобто, відповідно, ці графіки рухів, які висіли, вони були неактуальними, почали їх знімати, це добре, але питання, чому так довго їх знімали? Невже це не можна було навіть зробити до 27 грудня, щоб не плутати людей?
Вони не були неактуальними, вони були актуальними відсотків на 80-90. Оці 10-20% – це не вихід транспортних засобів у зв'язку з відсутністю водіїв. Це перше. Це сьогоднішній день найбільша проблема в електротранспорті. Ми, по суті, сьогодні можемо випустити на вулиці там до 90 машин, тролейбусів, але випускаємо 68-69. Незважаючи на те, що заробітну плату значно підняли водіям, на жаль, хмельничани не поспішають якби йти працювати. Бо насправді заробітна плата вона достатньо висока сьогодні водія тролейбуса. Якщо працювати понаднормово, то можна заробити 12 тисяч гривень.
Ну це понаднормово.
Так.
А якщо нормово, ну всі ми люди хочемо працювати там, до прикладу, з 9 до 6.
Понад...
Ну там інше, там, да, там позмінно.
Ні, ну, там
Ну, чи я...
Ну, це інше. Я кажу то, що є можливість. Є можливість заробити
Ну, тобто можливість заробити є, я зрозумів.
да. Є можливість заробити. Тому ми запрошуємо всіх хмельничан, хто не має роботу, записуватися на курси водіїв. Під час навчання і гуртожиток мешканцям інших міст надається, і невеличка стипендія, але ви будете мати стабільну заробітну плату, яка значно на сьогоднішній день перевищує середню заробітну плату по місту Хмельницькому. Що стосується графіків, графіки якби їх не зняли, їх просто забрали на перезатвердження, на зміну. Як вже казав Сергій Валерійович, протягом січня ми спочатку напрацюємо графіки руху тролейбусів, після того вже під графіки руху тролейбусів будемо адаптувати графіки автобусів. Таким чином, ми плануємо на кінець січня повернути ці таблички. Ну і слід за цим, коли вже запрацює GPS-навігація, коли вже будуть затверджені остаточні графіки рухів автобуса, ми також плануємо такі таблички зробити і по автобусам.
Чому й досі GPS-навігація не працює? <clears throat> Ну, знову ж таки, конкурс відбувся по GPS-трекерам чи там фірмі, да, яка має це все, ця вся інформація має стикатися, йти до управління транспорту та зв'язку. Тобто конкурс відбувся в листопаді, якщо мені не зраджує пам'ять, так і число не будемо конкретно, але вже січень, вже 2018 рік, чому от, ну, в чому тяганина?
так, листопад.
Ну, ми практично відразу підписали договір з дозором, як міська рада, але виникли проблеми у відносинах перевізників і дозора.
Дозор, якісь додаткові вимоги
До перевізників
до перевізників, там обслуговування трекерів, які там не в них придбаваються, але раніше були придбані.
були придбані, так.
Перевізників не влаштовувала плата, абонплата.
Абонплата.
І оцей діалог, от він досі триває. Бо ми плануємо, що він от вже найближчими днями договори будуть підписані, і дозор бере на себе зобов'язання протягом 2 тижнів поставити GPS-трекери і
І що тоді? І що тоді буде?
обладнати робоче місце. Тоді буде програма, тоді буде єдиний диспетчерський центр управління транспорту і зв'язку, буде сайт, буде мобільний додаток, яким може користуватися кожен мешканець Хмельницькому.
Тобто тоді можна буде в режимі онлайн побачити, де який транспорт перебуває і де він буде там на певній зупинці через який час, правильно?
Так. Так.
Ну, по суті, робота сьогодні вже йде, і вже сьогодні встановлюються тестові програми, і вони вже безпосередньо управління з компанією «Дозор» працює, Хмельницьке комунальне підприємство працює. Дійсно, що, як сказав Андрій Євгенійович, вимога була від міської ради до компанії «Дозор», це для того, щоб перевізники могли використовувати ті трекера, які вони ставили ще в 2011 році, в 2015, ну, протягом попереднього дії попереднього договору. І це була основна вимога. Крім, ну, і сама програма, яку використовує компанія «Дозор», тобто йшла дороботка для того, щоб можливо було використовувати ті трекери, які зовсім з інших компаній були встановлені.
Ну, на тролейбусах стоять ці GPS-трекери?
Звісно. Да.
Ну, тому що ми говорили про якийсь додаток, говорили, я так розумію, це додаток, ну, який можна скачати, завантажити на смартфон. Ну, я два таких завантажив, один мені нічим не допоміг, інший більш-менш я начебто бачу, де який тролейбус перебуває. Ось, але, ну, мабуть, що воно не повне.
Ні, воно ще не працює на повну, це тестова
Це тільки тести йдуть. Це
Це тестово,
версія, да.
тестовий режим іде, і він найближчим часом буде відпрацьований.
да, тому
Дійсно, що от хочеться зробити максимальний додаток і максимальну програму, щоб вона, по-перше, була і зручна в використовуванні, тому що <coughs> самі найперші пропозиції, які були, це знову ж карта, яку ми бачимо, і по карті повністю завантажена вся карта міста Хмельницького з позначками транспорту.
міста Хмельницького.
Зараз розбиваємо їх помаршрутно і, по суті, максимальна зручність для пасажира, щоб була. І з мобільного додатку, щоб можна було подивитися по кожному маршруту.
Але чи правильно я зрозумів, що поки що на даний момент, як таких графіків, ну, беремо приватних перевізників, з електротрансом, мені здається, простіше навіть, ну, вам контролювати це комунальне підприємство. Приватних перевізників, по суті, зараз ніхто не контролює в тих тимчасових незатверджених графіках, і тому не часто, часто точніше, доводиться чути від хмельничан, що там 21:00 вже маршрутки там певного номеру вже немає на рейсі.
Ні, такого немає. Такого немає, ми постійно.
Такого немає. Ми кожний вечір, кожний ранок з Сергієм Валерійовичем здійснюємо об'їзд міста і виконання ранішніх рейсів, і особливо виконання вечірніх рейсів. Дійсно, ми мали дуже великі проблеми 27-28 числа, коли багато перевізників, вважаючи, що вони вже від'їздили все по графікам зранку і до вечора, з'їхали з маршрутів. Зараз ми їздимо, контролюємо, ми буквально розписуємо по кожному транспортному засобу, як він має їхати, в який час він з якої зупинки, з кінцевої має виїжджати. Це стосується і тролейбусів, і автобусів. Тобто зараз вже так гостро ця проблема не стоїть. Зараз в вихідні дні, звичайно, що трохи менше транспорту є, це природні, тому що немає пасажира, транспорт ходить зараз напівпорожній. От, але з 10 до 15 числа вже все має запрацювати, як і має працювати.
Сказали ви зранку і зранку, там вранці, і ввечері.
Так.
Можете сказати там, то у вас робочий день коли починається, коли завершується?
З шостої, як мінімум.
З 6 ранку починається, завершиться пів одинадцятої, 11.
І ви встигаєте вдвох
Так, ми встигаємо об'їхати так, практично всі, да.
промоніторити всі маршрути, чи не всі з'їхали? Мені хочеться сказати, що ви якісь бетмани, просто вибачте.
Ну, реформа, вона болюча для всіх. Старт реформи, він болючий завжди є. І для влади, і для пасажирів, і для перевізників. Але ми всі маємо разом цей етап пройти. Він недовгий, але його треба пережити.
Ну, річ в тому, що тут, по суті, контролюються всі напрямки. Якщо ми виїжджаємо, ми не то, що стоїмо на кожній зупинці і рахуємо транспортні засоби.
Ну, зрозуміло. Зупинок багато, вас двоє, якщо на то пішло.
Да. Робиться об'їзд таким чином максимально по всіх мікрорайонах. І, відповідно, відпрацьовуючи мікрорайон, воно вже очевидно, що потрібно посилити, що потрібно зменшити. І таким чином робота йде. Безпосередньо по всіх мікрорайонах є певні маршрути, які обслуговують, безпосередньо є контакти з перевізниками, і питання закривається, по суті, в робочому режимі.
Угу. Давайте я от буду зараз зачитувати, можливо, це не стільки питання, як просто якісь емоції хмельничан у соцмережах, да? Можливо, в них і пролунали питання, і попрошу вас просто коротенько прокоментувати. Ну, почнемо одне там з перших, яке я вже колись задавав, ще коли транспортна мережа не запустилася нова, я вже запитував, здається, Андрія Євгеновича. Ось і зараз люди так само про це запитують. Маршрут номер 2122 обслуговує ФОП «Мішин». Чи їздять вони на вихідні дні? Бо мені здалося, що вони знову не їздять. Як раніше не їздили, так і після того, як вступила нова мережа, так само їх не побачиш. Так це чи ні, з чим це пов'язано?
Ну, на святкові дні дійсно було звернення безпосередньо перевізника щодо роботи даних маршрутів і відсутності їх роботі, і підготовка безпосередньо даних автобусів на вихід з 9 січня 2018 року. Питання пов'язано з тим, що саме перше – це відсутність дійсно пасажиропотоку, тому що затрати на роботу великого габаритного автобуса, вони йдуть ну, як мінімум вдвічі, а то навіть і втричі більше, ніж на середньо і маленький габаритний транспорт. Тому таке звернення було. Проте 3 січня даний перевізник автобусні маршрути 21-22 ну, на вимогу управління він дійсно випустив автобуси. Працювали вони протягом дня. І дійсно робота даних маршрутів, вона безпосередньо відслідковувалася працівниками управління, і вона показала, що на вихідні святкові дні, період святкових днів новорічних свят, дійсно вона йде шалено збиткова.
Угу. Угу.
І, по суті, такої великої потреби в даних автобусах не було. Тому
Тобто перевізник написав заяву, тому що я так розумію, за умовами конкурсу там же ж немає такого, що на цих маршрутах вихідні, так?
ні, за умовами конкурсу перевізник у разі коригування будь-яких питань, він безпосередньо звертається до управління транспорту.
До управління.
Да, це передбачено договором, порушення тут такого немає.
Угу.
Якщо є обґрунтування, корективи вони вносяться таким чином.
Угу. Тобто, я зрозумів, то щоб закрити питання з цими маршрутами, виходить, наскільки, чи я правильно зрозумів, там після, умовно кажучи, 15 січня, 21, 22 вони будуть працювати у вихідні дні також.
Ні, не після 15, з 9 січня вони будуть працювати.
З 9 навіть. Ну, я так ще в тиждень взяв.
Це перше питання. Ну і крім того, враховуючи ті зміни, які ми дійсно внесли в транспортну мережу безпосередньо по центральних вулицях, ще ми будемо працювати стосовно питання по святку, тобто взагалі вихідних днях.
Угу.
Можливо, ми якісь чергові маршрути будемо запускати, кількість одиниць. Ну, то більше робота ще вона буде вестися і максимально на задоволення потреб населення.
Тобто сама мережа ще буде змінюватись.
Звісно.
Так.
І я так розумію, вона буде знову затверджуватися, оці зміни будуть затверджуватися виконкомом.
Так, рішення виконкому будуть затверджуватися.
Будь-які зміни у нас затверджуються рішенням виконавчого комітету як організатором перевезень. Зараз проходить робота щодо всіх звернень. Ми проводимо аналіз. По суті, такі значні питання, які б надходили до управління стосовно зміни деяких маршрутів, ну, глобальних питань немає. По суті, транспортна мережа, вона більш-менш нормально розроблена, враховані максимально пропозиції мешканців, які протягом 2017-2016 років вивчалися. Зміни, вони завжди можуть бути. І знову ж питання пов'язане з нехваткою водіїв. Це не тільки у нас, і так же само на автобусних маршрутах у нас катастрофічне питання стосовно роботи водіїв. І Максимально ми хочемо довести мережу для того, щоб то, як ми обіцяли, щоб в нас графіки були <clears throat> всі як в звичайному режимі руху, щоб по зупинках транспортний засіб не пересікався. Перше питання. Ну і безпосередньо не залишається то питання, як розвантаження центральної частини міста.
Угу. Ну, ви говорили, що таких глобальних там зауважень чи питань немає, але разом з тим, дивіться, вже навіть реєструють петицію, там, здається, 3 січня була зареєстрована, ну вже після Нового року. Пропоную відновити два тролейбусні маршрути за новою схемою руху, а саме тролейбусний маршрут номер 6, це автостанція 1, автостанція 2, проспект Миру, Бандери, Кам'янецька, Подільська, Свободи, Шевченка в зворотньому напрямку за тим же маршрутом. І тролейбусний маршрут номер 4, Озерна, Болбочана, Панаса Мирного, проспект Миру, Бандери, Кам'янецького, Купріна, Козацького, Болбочана, зворотній напрямок той же самий.
Ну,
Тобто зараз немає 6 і 4 тролейбусного маршруту.
цих маршрутів немає з 2011 року.
<clears throat> Так. От є пропозиція, є петиція. Ну, вона ще не набрала, вона тільки зареєстрована, так що необхідну кількість. Наскільки ви погоджуєтесь зараз, чи бачите потребу, вже бачачи те, що відбувається з цією транспортною мережою, що, можливо, і такий варіант також доведеться. Тому що от мене цікавить, у нас 56-й, 57-й так маршрути, здається, мали бути автобусні,
Так.
Так, так.
стали тролейбусні, тому що нема автобусів, нема перевізників.
Нема перевізника. Так.
Перевізником.
І там їздять, якщо я не помиляюсь, по одному тролейбусу.
По два
По
По два
тролейбуси.
два. А, ну один в один бік, інший в другий бік, так?
щогодинний пік. Да.
Ось. Чи можливі варіанти відкриття все ж таки от, відновлення оцих тролейбусних маршрутів, враховуючи те, що в нас ну, не вистачає водіїв, самих тролейбусів не вистачає, чи можливі варіанти, що все ж таки будуть ще нові маршрути якісь, але там будуть, ну, їздити ті самі спринтери?
Ну, не варто розглядати якісь окремо один чи два чи три маршрути.
Так.
Треба розглядати все в комплексі. Завантаженість чи не завантаженість пасажиропотоком того чи іншого мікрорайону. Виходячи з цього, треба приймати рішення, звідки прибирати маршрути, куди їх додавати. Тобто окремо сказати по цим двом маршрутам неможливо. Коли буде повна картина, коли ми побачимо, а побачимо ми це не раніше кінця січня, тому що треба хоча б 2 робочих тижні відпрацювати в повноцінному режимі, і тоді ми будемо бачити, де чого не вистачає, де чогось занадто багато. Таке теж є.
Угу. Ну от по нових маршрутах я повертаюсь до соцмереж, про які почав, але майже нічого не запитав. 30-й А ще жодного разу не бачила, проте 30-ка замість звичних 10-20 хвилин доводиться чекати 30-40. І знову ж таки битком набита. Що ж кращого зробили для Дубова? Це тимчасове явище має на увазі, що, ну,
Ні.
Дозвольте не погодитися.
так.
Серцятка – це маршрут, на який були найбільші проблеми. Там працювало там 6 до 8 машин. З 27 числа, коли ми запустили мережу, там працювало Десь близько 10 машин, там від 8 до 10 машин, і на 30-му А працювало 6 великих автобусів.
9-10 машин працювало.
Зараз автобуси в святкові дні вони дійсно не працюють, але з 9-10 числа вони запрацюють. Тобто ми спостерігали, ми спеціально зупинялися в Дубово, ми дивилися, як зранку розвозять 30-30 А мешканців Дубова, то вони справлялися зі своєю задачею. Я можу сміливо сказати, що зараз пасажиромісткість, можливість автобусів, які вивозять Дубово, воно більш ніж вдвічі збільшилось. Це я навіть не беру, то, що ще ми пустили 20, перепрошую, 47 57-й тролейбус на
57, 57.
57-й це які гречани, так?
вулиці Болбочана,
Да,
Гречани
який йде через центр Гречан. Так що по 30-ки вона працювала перші 3 дні, коли були робочі дні, вона працювала по графіку, нормально, ходила чітко, ми це спостерігали. Можливо, йдеться про вихідні, да, вихідні дні дійсно вдвічі, ну, можливо, десь вдвічі якби зменшилася кількість транспортних засобів на лінії, але це пов'язано виключно з вихідними святковими днями.
Угу. Йдемо далі. З ближнього Лезнева забрали маршрут 44А. Хоча була одна машина на маршруті, але вона їздила по графіку. Перший виїзд від лісу був в 5:30 ранку, і люди підлаштовувались під час, а тепер дали 54-й, він розпочинає свій робочий день о 6:30. Як добиратись людям на роботу, які працюють на речовому ринку? Чи те, що ринок працює з самого ранесенька, є новиною для влади? Ну і дальні гречани, які не були людьми, так і лишились їм, і невигідно сюди їздити, а коли вибори на носі, то згадують про людей, тоді вигідно.
Ну, по дальнім Гречанам ми зараз зупинимося. Що стосується Лезнєва, я вже казав, що дальнього Лезнєва, що графіки будуть відпрацьовуватися. Графіків ще немає. Якщо буде потреба, щоб їздили раніше, значить будуть їздити.
5:30 тут.
Що стосується гречан дальніх, ну ви вибачте, вже такої кількості транспорту, як ми зараз запустили на Гречан. Якщо це стосується 39-го маршруту, 39-го А і 50, які нормально не ходили до Нового року, які навіть наполовину не працювали, то зараз там працюють всі машини, які передбачені новою транспортною мережою.
Угу.
Там проблем з вивезенням також немає. Так само і немає проблем з вивезенням з Гречан з того боку, де маслосирбаза, де Алмаз, там достатньо транспортних засобів, причому в будь-які часи доби.
Ну от ви кажете, якщо треба, то буде там, да, до прикладу, щоб автобус там чи мікроавтобус ходив не з 6:30, а з 5:30.
Так.
Що для цього треба робити? От, дзвонити в управління чи куди?
Так, якщо ви бачите
Ну, тому що...
Ну, річ в тому, можна я ще переб'ю?
проблему... Так.
Річ в тому, що кожен перевізник, він на сьогоднішній день зацікавлений для того, щоб в нього був пасажир. І робота самого перевізника, вона також пов'язана з зі збором інформації безпосередньо від пасажирів. Якщо пасажири водію кажуть, що потрібно раніше давати, на 54-й маршрут, вибачте, їздив один автобус, от для порівняння їздив один автобус з інтервалом руху, який там був.
Угу.
У нас був середній інтервал руху на 44-му А був година, година 10.
Угу.
На сьогоднішній день там працює.
Але розумієте, питання в тому, що люди знали, що там перший виїзд від лісу, як тут написано, був о 5:30, і вони добрались ним на речовий ринок.
Ну, це звернення ті, які ще от люди просто не звикли. На сьогоднішній день працює 6 автобусів на 54-му маршруті.
Угу.
От. Стосовно зміни коригування графіку в 30 хвилин, це не є така суттєва проблема, на яку взагалі можна так от глобально дивитися. Звернення прийнято і воно буде відпрацьовано.
Угу. Я зрозумів. Тобто, але разом з тим, хмельничанам, якщо є якісь там потреба, там, та, їм звертатися до вашого управління.
Ну, безпосередньо, звісно, ми повторюю ще раз, ми на сьогоднішній день ведемо аналіз всіх пропозицій і зауважень, які надходять до управління. Тому, як ми для себе бачимо, що протягом січня місяця ми хочемо поставити всі графіки, в подальшому ми хочемо відпрацювати протягом декількох місяців, може деякі маршрути в нас взагалі покажуть себе як такі, які не потрібні в місті. Може якісь деякі нові необхідно буде запровадити. Це робота дійсно робиться за певний період і одразу всі, не можу сказати, як деякі мешканці звертаються на сьогоднішній день в управління і кажуть, ми не знали, що ви займаєтесь новою транспортною мережою. Розумієте, протягом 2017 року люди не знали.
Ну, так буває.
Да. І зараз, да, ну, в загальному у нас взагалі ніхто нічого не знав.
Насправді так буває. Це як проводиться громадське обговорення, ніхто не знав. Ну, в загальному ніхто не знав, так? А потім кажуть, що прийшли ті, хто знав, або ті, хто хотів, або тим, кому вигідно.
Да. Ну і тому зараз от практика показує, тобто теорію ми пройшли, практика зараз показує ті питання, от дійсно вже люди стикаються з питанням, що пройшли зміни по якомусь певному маршруту.
Але єдине, от в мене, я не можу зрозуміти навіть для себе, дивіться, конкурс відбувся по об'єктах, да, в об'єкти входили один, там, два, три маршрути.
Необхідно.
І зараз, можливо, треба якийсь маршрут скасовувати або змінювати. А як це буде погоджувати от з тими з договорами? Чи це просто будуть заключатися, розриватися угоди з перевізниками, змінюватися ці маршрути? Як це має відбуватися?
Якщо це буде зміна маршруту, а не його відміна, то воно якби не протирічить умовам конкурсу,
Так.
Так.
Угу.
вносяться якісь корективи в договори. Якщо відміняється маршрут, ну да, якби по ньому якби він вилучається з об'єкту конкурсу. Якщо вводиться маршрут, по ньому буде додатковий конкурс призначений.
Це все врегульовано законом.
Тепер в мене ще питання тоді стосовно комунального підприємства «Електротранс», маршрут номер 15, тролейбусний. За новою транспортною мережою затвердженою, він їде від вулиці Болбочана до автостанції чи автовокзалу номер 2.
Номер 2, так.
У мене виникає питання, чому частина їде до автовокзалу, частина їде до вулиці Староміської, як і раніше. І про це дізнаєшся, ну, принаймні я особисто один раз так їхав, я про це дізнався від кондуктора, да? Ось що це?
Ну, це приклад, коли корективи в транспортну мережу доводилося вносити якби оперативно.
Ну, да.
Коли ми пустили всі чотири машини, там працюють чотири машини до другої автостанції, то було дуже багато звернень, дуже багато дзвінків, що не можна доїхати на вулицю Староміську, і тому ми прийняли рішення, що дві машини пустити так, як по маршруту, так як затверджено, до другої автостанції, а дві машини під умовною назвою 15А також залишити і
Так. Транспортною мережою, так. От під умовною, ну, на табличці ж немає.
Ну, річ в тому, що якщо б ми йшли по процедурі, дійсно, процедура займає як мінімум місяць.
Угу.
Звернення ті, які надходили, необхідно було реагувати дійсно оперативно, тому що це для деяких людей це з'явилося як катастрофа, розумієте? Основний маршрут, який вони з ринку на ринок курсували.
Тобто процедура займає певний час, і я тоді можу припустити, що до кінця січня не з'явиться тролейбусний маршрут 15А чи як?
Ну, да.
ну він, в принципі, по факту вже з'явився.
Так, але ж треба розуміти, ти сідаєш 15 чи в 15А, ну куди ти їдеш, а не дізнаватися
Так, ні, ну
Ні, зрозуміло.
про це від кондуктора.
відповідні вказівки ми вже дали підприємству, вони це підкоригують і буде нам написано 15, 15, 15 А.
Угу. Що ж, на жаль, наш час добігає до завершення. Я буду вам дякувати. Не на всі питання ми почули відповіді, тому не виключаю, що, ну, якщо не в цьому місці, то в наступному. Ми все одно ще зустрінемося. Якщо не я, то моя колега Юна Митрашко. Ми ще поговоримо про ті проблеми, які хвилюють хмельничан, бо транспорт, ну, це дуже така серйозна тема для всіх нас. Дякую вам, дякую всім, хто нас дивився. До зустрічі.